Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! І це так, як обіцяв останнього разу, коли записував відео, що е, запишу цікаве відео, яке стосується корупції в Дрогобицькому соцзахисті. Тому починаємо, друзі. Е, двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на офіційному сайті Дрогобицької міської ради е, з'явилася стаття, е, дуже цікава, і я її заскрінив, поробив фотографії і зробив е, відеозапис з екрану, щоб ну, ця стаття в подальшому не пропала, так як вони практикують. І стаття була під заголовком «З нагоди Дня Незалежності у Дрогобичі сформували чотириста продуктових пакунків для літніх людей». От. Е, дуже цікаво, тут статтю я всю не буду розписувати, розчитувати вам, що тут до чого. От. Але тут там е, третій рік поспіль одне з головних державних свят незалежності України зустрічають в умовах повномасштабної війни. Ну, вміють, навчились, навчились картинку робити, навчились розказувати, навчились е, лити водичку. От. І тут є якраз от, е, в одному абзаці саме про ці категорії людей там піклуються працівники Дрогобицького міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг, які напередодні відзначення тридцять третьої річниці незалежності України за підтримки міської ради сформували за, е, для своїх підопічних чотириста продуктових пакунків, друзі. чотириста продуктових пакунків. До складу наборів увійшли найнеобхідніші продукти харчування: гречка, рис, макарони, цукор та олія. Ну, соціальні робітники там розвезли, рознесли, роздали. Всім, всім, хто потребував. Ну, це добре. Я вважаю, що це добре, що підтримують малозабезпечених і тих, що потребують. Але я звик до того, що коли в нас приїжджає якась допомога, пакунки, це робиться помпезно. Виставляються камери, під'їжджає бус під міську раду і починають вигружати. Грузять, носять, знимкують з тридцяти двох ракурсів. А цього разу, ну, коли це привозили, щось ніхто не фотографував і не виставляв жодних фотографій. Ну, тобто їм там ЮНІСЕФ чи якийсь міжнародний фонд надав допомогу для того, щоб вони передали тих чотириста пакунків малозабезпеченим. Я тоді вирішив зробити стоп-кадр, збільшити фотографії і подивитися, що це за продукти були видані. І моєму здивуванню не було меж, коли я побачив, що це є наш місцевий дрогобицький виробник, а взагалі торгова марка, наша місцева дрогобицька.
Ну, відповідно, я зайшов на закупки, на Прозоро, забив наш Дрогобицький центр соцзахисту, для того, щоб перевірити і подивитись, коли вони провели закупку. Ну, тому що на хвилиночку це чотириста пакунків, це є чотириста, ну тут по дев'ятсот грам, приблизно це чотириста кілограм гречки, чотириста кілограм рису, чотириста кілограм цукру, чотириста кілограм макаронів і чотириста літрів олії. Ну, якщо може, це півлітрова, я не, не, ну, тут не, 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 не видно, неякісна фотографія. Ну і чотириста пакетів фірмових, які це були запаковані. От. І, друзі, я не знайшов нічого. Жодної закупки і жодного звіту про закупку. Тому що закон чітко говорить, що якщо закупка проводилась до ста тисяч, то можна було не оголошувати тендер, але на е, сайті Прозоро треба було прозвітувати, хто е, став постачальником і кому були перераховані кошти за закупку. А тепер, друзі, саме цікаве, що ви зрозуміли, дана продукція, дані макарони, ну, крім макаронів, макарони це була фірма, е, яка з Віліс, е, я знайшов, е, вони так середньої вартості мають продукцію, і я зайшов, а тут, друзі, в нас виявляється, що вся продукція, яка була в цих продуктах, в цих пакі-, чотирьох, чотирьохстах пакунках, е, належить торговій марці «Козацька смакота». Починаємо шукати в системі YouControl, що це таке, що таке козацька смакота. А тут виявляється, що дата реєстрації торгової марки нуль шостого нуль третього двадцять четвертого року, е, дата подання заявки там двадцять другий рік, ну там пішло-поїхало. Але що саме цікаве, хто є заявником і хто є власником даної торгової марки, тут вже видано свідоцтво на неї, є номер. І тут є для нас дуже відоме прізвище, це є Бейзик Віталій Романович, який проживає і зареєстрований в місті Трускавці по вулиці Данилишина. Ну, друзі, прізвище про що з вам говорить, а ще й по батькові. Йдемо далі, заходимо в систему пошуку YouControl. І хто у нас такий Бейзик Віталій Романович? О, це є приватний підприємець, оптова торгівля іншими продуктами харчування, у тому числі рибою, е, ракоподібними, пішло-поїхали. Плюс в них виробництво продуктів борошна круп'яної промисловості, готових кормів і пішло-поїхало. Іде Бейзик Віталій Романович, зареєстрований місто Україна, вулиця Данилишиних. Друзі, а Бейзик Віталій Романовичем, є рідним сином першого заступника міського голови Романа Бейзика, який є депутатом Дрогобицької міської ради, є заступником міського голови. І ще попри то все він є головою бюджетної комісії Дрогобицької міської ради. І я, е, ну, не знайшовши в інтернеті розцінок е, на оцю продукцію, я прорахував, скільки це буде в середньому по цінах А Т Б. Тому що у нас А Т Б, ви знаєте, це е, самі найнижчі ціни, які в нашому регіоні можна купляти. От. І там виявилося, що в мене в середньому оці всі чотириста пакунків вийшли на сімдесят сім тисяч гривень. Отак, друзі, в нас бізнесмени йдуть до влади для того, щоб їхні близькі родичі, сини, діти постачали різні продукти, матеріали для нашої міської ради, для нашого соцзахисту. Не розумію, для чого це було зроблено, чому було закуплено іменно в них, чому немає жодної документації, але навіть якщо буде документація і вони зараз її виставлять в інтернеті, я вважаю, і так буде вважати, я думаю, НАБУ, що це є корупція. Тому що батько е, власника фірми і торгової марки Віталія Бейзика є е, заступником міського голови і депутатом, і головою комісії бюджетної Дрогобицької міської ради. І тут є, вбачається корупційна змова. І корупційна змова з нашим керівником Дрогобицького соцзахисту. Готую, друзі, документи на проведення розслідування. Подам всі, вже в принципі вони є готові. Чекаємо на результати, чим все закінчиться. Чекаю на реакцію соцзахисту і Дрогобицької міської ради. Друзі, переможемо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього. Перемога буде за нами. Внизу додаю реквізити Романа Козачка. Донатимо на еф пі ві дрони, допомагаємо мочити тих підерів там, а ми будемо мочити наших місцевих. Додаю всі скріни, фотографії, додаю відео з закупок е, е, соцзахисту, де ви побачите, що не проводилось в двадцять четвертому році такої закупки. І, друзі, все буде Україна. До нових зустрічей. Слава Україні!